Коли воно є, ним нехтують, а коли нема, починають цінувати. Здоров'я залежить від режиму роботи і сну, виконання фізичних вправ, а також підходу до харчування. Самоповага до себе і свого способу життя – найкраща інвестиція в хороше самопочуття на довгі роки.
Мінус 538 кілограмів за 3 місяці. Стільки зайвої ваги втратили учасниці останнього набору групи колективного схуднення Інни Чинуш-Брязкало. Тут робота над собою цілодобова, а самовіддача максимальна. Беруть приклад учасниці зі свого вчителя. Сама Інна втратила більше 50 кілограмів зайвої ваги шляхом правильного харчування і занять спортом. На тренування, лекції та майстер-класи здорової кулінарії вона тепер запрошує усіх охочих.
Для того, щоб вони навчилися готувати правильні страви. І ми на таких майстер-класах доказуємо те, що можна худнути смачно і, ну, якби їсти нормально і не переживати за свою фігуру.
Сьогодні дівчата готують піцу, котра не зашкодить фігурі.
Що калорійність піци дає, це тісто, так? Тобто біла мука. Ми її замінюємо на муку твердого помолу або пшеничну, або житню, або вівсяну. В даному випадку ми використовували житню муку.
А овочева та рибна начинки лише наситять організм вітамінами та мікроелементами.
Це має бути максимально багато овочів, домашня томатна паста. І можуть бути гриби, може бути куряче філе, і так само сир може бути знежирений.
Також треба зважати і на час прийняття тих чи інших страв.
Вона предназначена тільки для обіднього часу. Так, тому що на вечір вуглеводи їсти не можна, особливо тим, хто хоче схуднути. Тому яка би піца не була дієтична, ми не можемо собі її дозволити на вечір.
Окрім втрати зайвих кілограмів, кожен, хто стане на шлях здорового способу життя, в результаті суттєво зекономить на ліках, запевняє Інна Чинуш-Брязкало.
Хотіла би порадити, щоб всі дбали за своє здоров'я, дбали за здоров'я своєї родини, тому що на самому ділі не тільки тим людям, у яких є зайва вага, їм треба контролювати своє харчування і планувати свій раціон. Так само це потрібно кожному чернівчанину, просто для того, щоб менше звертатися до лікарів.
Юлія Задорожняк, Микола Остафій, Чернівецький промінь.